Всім привіт! Це «Що там в eCom», Алла Петриченко, засновниця платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язку з Юрієм Пирчем. Привіт, Юр!
Привіт, Алла.
Дякую, що прийшов. Ти засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. І я сьогодні з таким запитанням до тебе. Як передати суму продажі в інтернет-магазині в рекламний кабінет Google Ads?
Дякую за питання, дуже класне. Насправді воно дуже глибоке і е, хочу розказати таку передісторію, як взагалі зараз ринок працює e-commerce, взагалі як працює більшість агенцій. Ситуація полягає в тому, що для багатьох бізнесів налаштовується зараз відстеження дій користувачів в аналітиці, ставиться аналітика на сайт, відслідковується, що користувачі роблять на цьому сайті, і потім з аналітики імпортуються корисні події в рекламний кабінет. Корисними подіями називаються конверсії. Конверсіями можуть бути там клік по номеру телефону, заповнення фор-, форми, завантаження файлу і, звичайно, для e-commerce найважливіше покупка. Якщо інтернет-магазин належить до такої категорії, до такої ніші, де є покупка, одразу можна купити, заплатити, вибрати доставку і чекати товар, то, в принципі, все прикольно, все прекрасно. Але відсотків шістдесят інтернет-магазинів належить до такої категорії, де є змішана модель продажів. Я маю на увазі, що є частина покупок через корзину, коли людина, користувач, замовила собі товар і чекає, а є частина, коли треба надати консультацію, уточнити, чи ви правильно зробили замовлення. І тоді є сенс говорити про те, щоб передавати не просто суму заявки в рекламний кабінет, а про те, щоб передавати суму продажів в рекламний кабінет. Тут задача звучить теж дуже просто, але насправді технічно реалізувати її досить складно. Тому що тут же треба бізнесу мати сі ар ем-систему, тут же треба вести правильну сі ар ем-систему, мати налагоджені процеси і знати, як технічно з сі ар ем-системи по успішному статусі продажа передати цінність в рекламний кабінет. Чому це важливо? Тому що, е, ми таким чином будемо давати Google більше даних, більше правильної інформації про те, хто в нас реально купує. Не просто хто залишає заявки, а хто в нас реально купує. Тому що з реклами для більшості ніш, більшості інтернет-магазинів ми отримуємо заявку, а заявка – це не продажа. Заявка – це, звичайно, корисна дія, класна, ми отримуємо контакт базу, ми з ним можемо взаємодіяти, можемо робити розсилку, можемо їм робити там повторні продажі чи просто до продажі. Проте це заявка. А якщо ми будемо оптимізовувати рекламу по реальних продажах, то алгоритми краще будуть оптимізовуватися і будуть краще показувати нам результати. Ось тому, якщо у вас є такий тип бізнесу, коли у вас перед продажею є консультація, зверніть увагу на те, що вам потрібна як мінімум сі ар ем-система, і з сі ар ем-системи вам потрібно налаштовувати передачу даних по успішному продажу в рекламний кабінет.
Супер, підсвітив саме головне – гроші. <laughs> І чим класніше ми Гуглу відзвітуємо, умовно, дякую тобі, ось наша продажа, дякую тобі, ось знову наша продажа, тим він нам познаходить більше відповідних магазинів.
Так, недавно, до речі, слухав від команди Google Retail Україна дуже потужний семінар про те, як підготуватися взагалі до сезону новорічних продаж, як взагалі зараз сезон змістився. Там я теж задав питання, там було три доповідачі, один з них технічний спеціаліст, власне, по, він розумів, ну, він, він, власне, доповідав по тому, як працюють алгоритми Google, а я йому задав питання, ну, наскільки важливо Google давати не просто заявки, а продажі. Він підтвердив, що ну, чим більш точніші, чим більш правильні дані ви будете надавати для Google, тим краще можна оптимізовувати стратегію призначення ставок, і тим кращі результати рекламна кампанія буде видавати. Тому ми зараз працюємо в себе в тому напрямку, щоб не просто оптимізовувати рекламну кампанію по заявках, а, власне, по реальних продажах, по реальній ситуації, яку бізнес відчуває.
Супер, підтримую, плюсану за цю тему. У нас клієнти на Shop-Express теж так роблять, а хто користується ще і сі ар ем-ками, то так само намагаються, вже знаючи, налаштовувати саме цю функцію і більш даних передавати Гуглі по продажам.
Угу.
Дуже дякую тобі за розгорнуту і лаконічну відповідь. Дуже допоміг.
Завжди, будь ласка.
<laughs>